Наверное, з часів ще як люди бігали в шкурах, в тварин шкурах. І ото з дубінами з тих пір нічого не змінилося. Серйозно, тому що як тоді було, в ті часи, коли ще всі були полудикі, тобто в мене така є стійка думка про те, що люди не міняються. І, знаєте, зло не має терміну датності, придатності, терміну давності. От. І, знаєте, один хтось удумав, що він буде корольком, а гинуть за нього сотні. То ще, знаєте, як чувакам не було що робити, ще за часів лицарів, мене тоді вже дуже дивувала тема хрестових походів. Ви по карті хоч раз дивилися про хрестові походи? Звідки вони починали і потім куди вони тіліпали? На минуточку подивіться просто. Зараз не хочу розказувати, щоб було все просто. Кому цікаво, подивіться. Маршрути хрестових походів, їх було вісім. От у мене одне питання, це щоб мужикам вдома не сидіти по півроку, то вони збиралися і трендували туди, знаєте. Півгода йдуть в одну сторону, того що тоді ще не було швидкого транспорту. Там щось навоювали, один одному в бубен настучали, до храму Господнього вони йшли. Що ви туди пхалися до того храму Господнього? Грабувати йшли. Знаєте, під лозунгами звільнення, під лозунгами віри, мови і ще якоїсь лабуди, такої, знаєте, не, не, ну, абстрактної, от такої абстрактної, знаєте, кажуть, що таке абстрактні іменники? Ви знаєте, що таке абстрактні іменники? Це те, що ви не можете чітко собі уявити, як якийсь предмет. Ну, от, наприклад, совість. От ви можете уявити совість? От реально. Ні, не можете. Ви можете уявити людину, вчинок, але саму совість уявити не можете. А знаєте чого? Того, що у більшості її немає. Це жарт одного чоловіка, якого вже немає в живих, на жаль. Був дуже талановитий викладач він, але його вже немає. Померла людина. Так от, що я вам хочу сказати? Що з часів перших війн і по сьогодні нічого не змінилося. З вами я, Ira Texas. Не хочу сьогодні довго катати кота за хвоста. От, про що хочу поговорити, про що хочу сказати, поки повернулася з роботи, маю приготувати вечерю, зібралася робити котлети. От така собі, знаєте, політика на кухні. Як собі хочете, так то й сприймайте. Про що хочу поговорити? Хочу поговорити про, звичайно ж, зустріч, те, що я слухала сьогодні новини, поки працювала, про зустріч Дональда Трампа і Путіна. З маленької букви для мене. Можете це сприймати як завгодно, але для мене він з маленької букви. От, саме Путін.
Так от, по офіційним даним, вони проговорили там щось більше двох годин. Я не знаю, як при цьому вже того Трампа, ну, не стошнило. Домовлялися, домовлялися. Путін висував умови. Перед цим Путін а, не припиняв ніякі обстріли по Україні, по мирним об'єктам, по енергетичним вузлам України. І Дональд Трамп до останнього бив себе в груди або робив таку міну, що він в це вірить, або дійсно він в це вірив. І в цій ситуації я не знаю навіть, що краще. Чи коли людина дійсно вірить в таку діч, чи коли вона робить вигляд і так лицемірно робить, ну, що вона вірить. І от він все розказував на зустрічах, на, на цьому, що Путін класний чувак, що він хоче миру, що він хоче припинення цієї війни. У мене питання, людина, яка почала цю війну о п'ятій ранку, чи о, чи о четвертій почали бомбити людей, які спали в своїх ліжках. А потім через три роки ця сволота каже, що вона якби хоче миру. І ще один її підтримує і каже, так, він насправді хоче миру, це він так хоче до нас достукатися, розумієте? Ладно, окей. Наші люди, в більшій масі, наші люди, українці, мої співвітчизники, ви круті. Є ті погані вівці, які починають щось вякати, які починають сіяти ворожнечу, які починають сіяти розкол. То я вам так скажу, от ті, якщо ви такі є у мене, починаєте мені тут умнічати, щось розказувати про те, про се, а як би да якби, да в роті виросли гриби, то посаме, посамовипилюйтесь. Зараз не потрібні мені ваші коментарі, я їх все одно не поширюю, я їх, вони мені ні, ну, ні до чого не потрібні, то ви самі просто, ну, себе видаліть, та й все. Ну, я просто видаляю ці коментарі, вони мені ні до чого. Тобто ваша точка зору, вона не буде не почута, не відреагована. Мені оці, знаєте, закінчуємо демократію, ми з вами, я з вами, починаємо грати в диктатуру. Зараз же модно грати в диктатуру. Ну, то й ми з вами почнемо грати в диктатуру. Я не до того, я до того, що такий крутий чувак, як Дональд Трамп, такий крутий укладач угод, крутий, крутий, який казав, що він війну за двадцять чотири години закінчить, тільки не сказав, за які саме двадцять чотири години він її закінчить. І от він вже вийшов на перемовини з Путіним. І він розказував, що Путін дуже хоче миру, що насправді він дуже кльовий і так далі, і тому подібне. І от договорились вони так, щоб коротко, ви можете це все подивитися в новинах і без мене.
Після тої довгої телефонної розмови, вони, ну реально довгої, більше двох годин, вони ніби договорилися, що Путін перепинить вогонь по енергоструктурах України, що не буде вибухи, не буде лунати обстріли в напрямку Чорного моря, Чорного моря. От, е, по факту він ось знову вдарив по наших енергоструктурах. Тобто Путін втягнув, він не хотів спочатку миру. Я не знаю, ви знаєте, я не політолог, я не, я проста людина, така, як, мабуть, що і більшість тих, хто мене дивиться. Але я вам хочу сказати, що я з самого початку для себе я розуміла, що люди, людина, яка надає накази, друге питання до тих, хто виконує ці накази, і хто каже, а що я, мені приказали, я нічого не міг зробити. Та йолки ж твої дрова. Ладно, це поки опустимо. Але коли людина три роки, три бляха-муха роки вбиває, ціленаправленно знищує іншу країну, слабшу, меншу, потенційно, і вона її знищує, і при цьому Трамп почав прогиба-, прогинати, продавлювати саме Україну і українців, українську як державу. Казав, Трамп, Путін висунув наступні умови. Він хоче е, мінімізувати демобілізацію, верніше, мобілізацію. Він хоче, щоб перестали постачати зброю на Україну, тобто повне припинення боєздатності, якщо так коротко і по тексту, то повне припинення боєздатності України, українського війська, українських людей. От. Тільки вони закінчили ту розмову, буквально через декілька годин Путін і ті його кнопочки, які відповідають за те, які маленькі люди, які ні за що не відповідають, вони просто три роки когось вбивають, натискаючи на ці кнопки, запускаючи ці ракети, дрони. А так вони гарні люди, мабуть, що, да? Добре. І тим самим я вважаю, що Путін показав, де він бачив того самого Трампа. Йому не потрібен ніякий мир, йому потрібно вбивати, йому потрібно загарбувати територію. І зараз виходить, що Трампу треба або відповісти силою, або йому потрібно далі по такому слабкому, дурнуватому сценарію в очах усього світу далі дотиснути на Україну, або йому потрібно якось відповідати силою на отакі випади Путіна. Тому що, знаєте, як кажуть, на блатній мові це просто, ну, він показав, де він би його бачив. Путін показав, де він, де він бачить Трампа. Я не знаю, може якось ви по-іншому на це дивитеся, але для мене це, ну, демонстрація. Якщо взяти одну людину просто без країни, без людей, без народу, без конституції і іншого мужика, одного мужика і іншого. І от вони міряються, в кого шари більші. То зараз Путін намагається показати, що в нього більше. І він показує це безпосередньо вбиваючи людей.
Я не знаю, скільки ще може продовжитися цей вертеп і скільки потрібно ще крові, але мені здається, що з тих часів нічого не змінилося, з тих первісних часів, коли ми бігали з дубінами і по сей день. Дуже класну фразу сьогодні почула. Знаєте, коли одна етнічна група чи національність ненавидить іншу, так от один мені сьогодні сказав, у поганих людей нема національності. А з вами я, ваша Ira Texas. Всіх вас обняла. Цікава ваша думка в коментарях.